Всім привіт! Ви знову на каналі Тімберзілла. Деревообробка двадцять чотирнадцять Львів. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте на цій виставці?
Е, Ми, київська компанія УК, представляємо на цій виставці е, ведучі європейські провідні компанії, які виробляють обладнання для виготовлення пелет.
Це є цілі заводи чи є устаткування?
Це може бути окремі узли, окреме устаткування, а може бути комплексна поставка завода під ключ.
Ага, може бути навіть комплексна поставка цього заводу.
Так, від однієї тонни до двадцяти тонн на годину.
По проекту. Ви складуєте проект для того, щоб робите розрахунки і даєте, так сказати, комерційну пропозицію для, на якісь там е, потужності, які будуть.
А як же ж? Все складає. Так, за, за замовленням замовника ми розробляємо проєкт, розробляємо обладнання, узгоджуємо його з замовником, з потребами замовника, і тоді, ну, за умови підписання контракту виготовляється обладнання, і ми його монтуємо під ключ. Запускаємо завод, навчаємо персонал і в подальшому проводимо обслуговування того.
Зрозуміло. Ну, ми бачимо, у вас тут є зразок якогось обладнання. Розкажіть, що це таке, що з ним робити. Ну і тут, я дивлюся, є різного сорту чи різного виду пілети у вас, такі і білі, і сірі, і чорні, і коричневі. Ну, трошки розкажіть спочатку про це обладнання, а потім вже перейдемо ближче до пілет.
Добре. Е, на сьогоднішній виставці ми презентуємо нову продукцію. Це міні-пелетер вісімнадцять. Чому вісімнадцять? Тому що е, двигун має потужність вісімнадцять кіловат. Польського виробництва, провідний виробник в Польщі, фірма «Механіка Навроцькі». Це є е, ідеальним рішенням для невеличких фермерських хазяйств. На цьому пелетері можна виробляти як комбікорма для тварин, так і мінеральні добрива, так і паливні гранули, тобто пелети.
Угу.
Е, досить універсальний, абсолютно надійний, дуже простий в обслуговуванні, небагато коштує. І, як ви бачите, ціна цього пелетера одинадцять тисяч дев'ятсот євро на заводі в Польщі.
Скільки коштує? А, на заводі в Польщі. А тут у нас із розмитненням, яка буде приблизна ціна?
Так. А, ну, при, приблизно десь біля шістнадцяти тисяч євро.
Ну, знову ж таки, в валюті, тому що ми потім... шістнадцять тисяч євро. Тобто оце все обладнання для того, щоб зробити якусь мінімальну кількість пілет, якщо є, ну, допустим, сировина, якщо, наприклад, є.
Так. Тільки одна умова. Бажано суха сировина.
Ну, я зрозумів вже, да, що тут, тут немає сушилки і тут, да.
Так, так. Немає подрібнювача, немає, немає сушилки. Тобто це гранулятор.
Угу.
Якщо ми маємо деревообробне виробництво своє, я маю суху сировину, я можу на цьому агрегаті виготовляти от такі пелети.
Яка в нього потужність?
вісімнадцять кіловат двигун – це встановлена мощність, а я зрозумів.
Я. Е... Угу.
По деревині на хвойні і м'які породи триста п'ятдесят кілограмів на годину, е, тверді породи двісті-двісті п'ятдесят кілограмів на годину, комбікорм до тонни двісті на годину.
Угу. Зрозуміло. Скажу вам відверто, це дійсно цікаве рішення для столярок, наприклад.
Не тільки для столярок, і для виробників. Ну, якщо ми вже сьогодні так, ми на деревообробній виставці, то, то ми можемо казати так, для столярок, для невеличких цехів меблевих.
Ну, не тільки меблевих, є цехи чотирьохсторонні станки, там стоять, значить, фрезерні станки, і там летить ця вся стружка і тирса суха.
Так, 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 так.
Вони її, як правило, там, значить, здають за безцінь, а так зможуть переробляти щось там.
В кращому разі здають за безцінь, а в гіршому разі мають проблеми з екологією, з інспекцією екологічною.
Ну, можливо, можливо, так.
Тому це є досить таке ідеальне рішення.
Да, непогане рішення. Добре, у вас тут представлено ще декілька видів пілет. Розкажіть нам, будь ласка, чим вони відрізняються? Це різні устаткування їх роблять, чи різна консистенція там їхня, властивості?
Все, що ви тут бачите, вироблено на цьому пресі.
А, ага.
Різна сировина. Оце, наприклад, пілети з лузги соняшника.
Так.
Це комбікорм.
Ага, зрозуміло, це комбікорм.
Для риби, для добових курчат.
Дуже цікаво, так. Угу.
Це пілета із соломи.
Угу.
Пілета із деревини.
Так. Пілета із деревини, я дивлюсь, що вона достатньо такого е, світлого кольору.
Так, вона світла.
Світлого кольору, тобто вона тут, ну, у неї зольність тут мінімальна, мабуть.
ДІН. ДІН. Це стандарт ДІН, не ДІН плюс.
Що таке дін?
Це європейські стандарти колишні були ДІН і ДІН плюс.
Ну-ну-ну.
Зольність до півпроцент, піввідсотка і колір, колір має бути білий, світлий.
Да. Це дін? Угу, угу. Да.
Якщо є трошки вкраплення кори, вона буде сірувата і трошки вища, вища зольність буде.
Ну, ми знаємо, да, да. Угу, угу.
Вона вже буде рахуватися е- як індустріальна пілета.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, діаметр пілети. Тут, значить, змінюється, є варіанти змінної цієї насадки, яка робить, чи як?
Так, е- стоїть матриця, в якій...
Давайте, давайте глянемо до неї, підійдемо.
Прошу.
Матриця, вона змінна, так?
Так, конструкція досить проста.
Угу.
Два ролики, матриця. Ось ви її бачите. Шляхом заміни матриці для різних видів сировини ми можемо отримувати пілету діаметром від чотирьох міліметрів до десяти міліметрів.
Угу. Те ж саме і комбікорм.
Те ж саме комбікорм, те ж саме деревина, те ж саме солома, агроотходи, елеваторні відходи.
Угу, угу, угу.
Ну, тобто все, що може бути спелетировано, він може зробити.
Угу. Феноменальне рішення, дуже непогане рішення для невеликих виробництв. Дуже мало місця займає.
Так, він на колесах, він транспортується, ну, наприклад, сюди, на виставку сьогодні він приїхав у Мерседесі Віто.
Дуже мало місця.
Ну, мікроавтобусі. Угу.
Мікроавтобусів в кузові. Проблем з транспортуванням немає, колеса мають стопор, тобто ми його встановили, на гальма поставили, його вже з місця не зрушиш.
Угу.
чотириста п'ятдесят кілограмів ваги дають е, російською мовою устойчивость.
Ну да, да.
Він не буде плясати, тобто він стоїть і спокійно працює.
Да.
Головне завдання – йому не заважати.
Е, скажіть, будь ласка, гарантія на нього розповсюджується?
А як же ж, обов'язково рік гарантія на і змінні часті, тобто ролики і матриця завжди є на складі.
Так. Зрозуміло. А як часто, ну...
Це залежить від якості сировини. Якщо ми маємо справу з чистою сировиною, ну от, оце біла пілета Дін плюс, а то це Дін, оце Дін плюс.
Оце мене цікавить якраз. Це біла пілета, це навіть біліша, ніж оця. А Дін плюс це скільки тут зольності буде?
Тут десь буде е, пів, пів відсотка зольності, навіть менше.
А тут більше трохи.
Тут трошки більше, до одного відсотка.
Ага, зрозуміло. Угу. Тут до одного, ага.
Якщо ми маємо таку сировину, матриця буде працювати м, десь від шестисот до вісімсот тонн готової продукції.
Так.
Отаких пілет.
Від шестисот до вісімсот тонн готової продукції. Потім ми е, оці, оці ролики не, не зміняться, просто матрицю треба, потрібно буде.
На одній стороні.
Ну, вона затреться там якось там, да?
Міняються і ролики, і матриця, але ролики е, працюють десь відсотків на двадцять-тридцять довше, ніж матриця.
Ага. Угу, угу.
Матриця спрацьовується скоріше, але є одна умовність або м- фішка, скажімо так.
Ну, зрозуміло. Ну, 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 ну.
Матриця для от такої сировини, для соломи, вона у нас двохстороння. Ми попрацювали на одній стороні, вона відпрацювалася, я вийняв, перевернув і працюю далі.
Угу. Угу. Прекрасно, прекрасно.
Ті ж шістсот тонн продукції ще я на ній роблю.
М, прекрасно.
Потім ми можемо її регенерувати методом шліфування.
Ну, регенерувати, якщо вона бо... А, методом шліфування, я зрозумів.
Так, нічого складного в тому немає.
Ну, по площині, по площині.
Так, шліфування по площині, е- відновлюємо геометрію отвора і працюємо далі.
Угу. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Дуже цікаво, я вам скажу, дуже цікаво. Я думаю, що, ну, достатньо велика кількість виробників зацікавляться цією продукцією.
Я сподіваюся і можу сказати, що в Україні вже два таких агрегата працюють в Тернопільській і в Хмельницькій області.
Уже працюють.
Люди на ньому продукують комбікорм і дуже задоволені.
Ну, взагалі-то, люди цікавляться тут на виставці, підходять, дуже цікавляться, так?
Дуже, дуже багато, так, дуже багато цікавляться, бо е, такої якості продукції, на жаль, ну, ніхто не випускає. Є аналоги азійські, є аналоги російські, Але е, краще, ніж цей продукт.
Ну, я вам скажу, що основна фішка це, звісно, то, що воно маленьке і то, що воно мобільне, то, що його передвинув там п- туди-сюди там, і так далі, як ви говорите. Е, і навіть е, там в мікроавтобусі його привезли. Ну, тобто,
Так, до сировини можна привезти, не вести сировину до нього, що буде проблематично, а його дорого.
ту сировину возить дуже дорого.
А так, його привіз, поставив, переробив, перевіз на наступне місце.
Дуже дорого возить. Абсолютно точно, абсолютно точно. Цікаво. Ну, дуже добре. Може, ще щось хочете додати?
Я вам вдячний за інтерв'ю. Запрошую всіх спробувати нашу продукцію. Ну, в качестве рекламы на русском языке покупайте качественный продукт.
Так, ми також вам дуже дякуємо. Ви були з нами на каналі Тімберзілла.
Дякую.
Шукайте себе в Ютубі, підписуйтесь на наші публікації. Дякуємо.
Дякую вам, бажаю успіхів, щоб ваш канал розвивався. Ви дуже добру справу робите.
Добре, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.